Вітаю вас, семикласники та семикласниці, на уроці зарубіжної літератури. Сьогодні ми проведемо контрольну роботу за тематичним блоком. Вступ, роль художнього перекладу в сучасну добу, герої та героїні балад, лицарство в літературі. На початку уроку повторимо попередній матеріал, пригадаємо основні теоретичні поняття, продовжимо розвивати навички самостійної роботи, уміння висловлювати свою думку щодо прочитаного, продовжимо розвивати свої найкращі якості і любов до літератури. Ви знаєте, діти, що зарубіжна література дуже різноманітна і багатогранна. Кожен твір має свої ознаки певної національної культури. На уроках української літератури ви читаєте твори українських авторів, працюєте з оригіналом. Знайомство з зарубіжною літературою – процес особливий, адже її вивчають як перекладну. В процесі роботи ми дізнались про різні види перекладу – прямий і непрямий, познайомились з його структурою. Він може бути точний, неточний, забудовою повний, неповний і вільний. Дізнались, що в українській перекладацькій традиції є такий вид діяльності, як переспів. Це вже, діти, не переклад, а авторський твір. А ще ми пригадали з вами відомих українських письменників-перекладачів: Іван Франко і Леся Українка, Микола Вороний, Марко Вовчок, Пантелеймон Куліш і Максим Рильський. Кожен рік, двадцять шостого вересня, відзначають особливе свято – Європейський день мов. Ми збагачуємося, долучаючись до мов і культур інших народів. Відомий французький філософ Вольтер сказав: «Скільки мов ти знаєш, стільки маєш ключів до світу». Це дає можливість більше знати, вільно подорожувати різними країнами, спілкуватися, здобувати професію і досягати успіху в житті.
В процесі роботи ми дізналися, що існують різні види перекладів, а художній, за словами видатного німецького письменника, драматурга Йоганна Вольфганга Гете, це один з найважливіших і найсуттєвіших засобів спілкування між людьми. І дійсно, спілкуючись, ми відкриваємо для себе нові світи. Художній переклад відіграє важливу роль у процесі культурного обміну та у головній справі – справі утвердження миру на землі. Перегортаючи сторінки підручника, ми ознайомились з різновидом усної народної творчості, жанром балади. Побували на батьківщині балад у Франції, в Провансі, прочитали розповіді про події, перетворені народною фантазією. Саме так сказав Іван Франко про балади. Ми дізнались про етапи розвитку балад, про те, що вони починали саме з любовної пісеньки і до літературної балади. Запам'ятали ознаки цього твору. Ви знаєте, діти, що у кожного народу є свої національні герої, пам'ять про яких віками зберігається у фольклорі. Англійська народна балада «Король Лір та його доньки» розповідає нам і нагадує про загальнолюдські цінності – любов, добро, милосердя. Король Лір – вічний образ в літературі, який став символом трагічної батьківської любові. Ще одна чудова балада, літературна балада відомого німецького поета, драматурга Фрідріха Шиллера була заснована на давніх німецьких легендах і переказах. Персонажі твору – лицар Делорж, красуня Кунігунда, король Франциск, придворні дами, лицарі. Ця історична балада наближена до реального життя. Автор розповідає про жорстоку гру не тільки серед людей, а й в тваринному світі.
В образі Делоржа втілений ідеал лицаря. Він сміливий, справедливий, незалежний, вірно служить дамі, має почуття гідності. А ще ви пам'ятаєте наш попередній урок. Ми закінчили знайомство з романом Вальтера Скотта «Айвенго», в якому автор розповідає про появу лицарства, лицарські поєдинки, службу королю, дамі серця. Ви пам'ятаєте, що лицарі брали участь у воєнних походах і бойових турнірах, захищали володіння сузеренів. Читаючи роман, ми дізнались про лицарський кодекс честі, сміливість, честь, захист християнської віри, заступництво бідних і знедолених, вірність слову, благородство. Ми повторили, діти, з вами основний матеріал попередніх уроків. Про це ви й викладете свої думки під час контрольної роботи. Ну що ж, давайте розпочнемо і перейдемо до самої контрольної роботи. Зверніть, будь ласка, увагу, що контрольна робота складається з рівнів. Перед вами три рівні. Початковий, він оцінюється нуль цілих п'ять десятих бали за кожну вірну відповідь. Наступний рівень – середній та достатній. Тут ви зможете отримати три бали. І слідуючий рівень – високий. Це творчий рівень, який оцінюється чотирма балами. Подивіться, будь ласка, перед вами контрольна робота, яка складається з двох варіантів. Перший варіант перед вами і другий варіант. Зараз ви будете починати перший вид роботи – це тестування. Тестування, перше питання. Які переклади зазвичай використовують у літературі? І у вас стоять відповіді. Оберіть, будь ласка, вірну. Буквальні, переспіви, адекватні. Друге питання. У вигнанні Корделія, балада «Король Лір і його дочки», стала жебрачкою і померла, знайшла щастя у заміжжі з королем Франції, по черзі жила у своїх старших сестер. І в другому завданні ви обираєте вірну, на вашу думку, відповідь. Третє питання. Що ж таке переспів? Пригадайте, ми про це сьогодні повторювали. Переспів – це авторський твір, відтворення тексту іншою мовою, Твір написаний за мотивами іншого твору. Обрали відповідь. Переходимо до четвертого питання. В баладі «Рукавичка» засуджується нехтування Делоржа небезпекою, безглузда жорстокість Кунігунди, деспотичні закони суспільства. Подумайте, діти, і оберіть правильну відповідь. П'яте питання. Король Лір з фольклорної балади є образом вічним, традиційним, символічним. Обрали? Молодці. Переходимо до наступного питання. Шосте питання. У баладі Шиллера «Рукавичка» показаний конфлікт між лицарем і хижими звірами, лицарем і королем, особистою честю і коханням. І так, ви думаєте і обираєте правильну відповідь. Наступне сьоме питання. Вальтер Скотт вважається засновником А. Пригодницького роману, Б. Історичного роману, В. Соціально-побутового роману. І так, дітки, сьоме питання. Ви обираєте вірну відповідь, і у нас з вами вже є певна кількість балів в початковому рівні. А ми переходимо з вами далі до наступного рівня. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що у вас зараз завдання, яке складається з трьох видів роботи. Вам треба встановити відповідність між визначенням літературного жанру та твором. Три питання. За кожну вірну відповідь ви отримаєте нуль цілих п'ять десятих бала. І так, твір побудований на історичному сюжеті, який відтворює у художній формі якусь епоху, певний період історії. В історичному романі історична правда поєднується з художньою правдою, історичний конфлікт з історичним вимислом, справжні історичні особи з особами вигаданими, вимисел уміщені в межі зображуваної епохи.
Думаємо, що це може бути балада, переспів чи твір Айвенго. Наступне питання. Вірш, написаний за мотивами поетичного твору іншого автора, з елементами наслідування елементів, наближений до перекладу. І під літерою В у вас є ще одне питання. Жанр ліроепічної поезії фантастичного, історико-героїчного або соціально-побутового характеру з драматичним сюжетом. Спочатку танцювальна хорова пісня середньовічної поезії Західної Європи з чіткою строфічною організацією. І так, дітки, вам треба встановити балада, переспів і айвенго, визначення та літературний твір. Я думаю, що ви знайдете вірну відповідь. І в другому варіанті таке ж саме завдання. Вам треба установити відповідність, а тепер уважно, між автором та країною, літературу якої він представляє. В цьому завданні у вас так само нуль цілих п'ять десятих бали за кожну вірну відповідь. Подивіться, будь ласка, Вальтер Скотт, Фрідріх Шиллер і народ, який створював балади. І перед вами знаходяться державні прапори кожної країни. А ще є підказка: Франція, Шотландія і Німеччина. І так, які ж відповіді ви оберете? Подумайте, будь ласка, і встановіть відповідність. І так, у нас з вами є ще півтора бали. Молодці, переходимо далі до наступного рівня. Перед нами середні та достатні рівні. У нас три питання в кожному варіанті. Подивіться, будь ласка, дітки, перший варіант. Які історичні події відображено в романі Айвенго? Подумайте, будь ласка, про що розповідається, про які події, про історію яких часів вам треба дати відповідь на це питання. Відповіддю може бути одне чи два речення. Наступне питання. Визначте головну думку балади Шиллера «Рукавичка».
І третє питання. Назвіть ознаки народної балади. В першому варіанті були такі питання, а в другому варіанті: які чесноти народного героя втілено в образі Айвенго? Назвіть головних персонажів балади «Король Лір та його доньки». І третє. Закінчіть речення. Робін Гуд – це... І так, дітки, за кожну вірну відповідь ви отримаєте один бал. В цьому рівні ви отримуєте три бали за три правильні відповіді. Я думаю, що ви обов'язково впораєтесь з цим завданням. І останній четвертий рівень. Це, як завжди, діти, творче завдання. Перший і другий варіант. Завдання у вас однакове, але теми різні. Напишіть твір мініатюру за однією із тем. Перший варіант. Відгук про баладу, яка вам сподобалась найбільше. А для другого варіанту інше питання, інша тема. Наскільки в наш час є актуальною історія короля Ліра? Діти, нагадаю вам, що твір мініатюра складається приблизно з п'яти-шести речень. Ви працюєте, висловлюєте свої думки, свої враження від прочитаного. І так, ми з вами пройшли всі завдання в цій контрольній роботі. Я впевнена, що у вас все вийшло на високому рівні, але ви побажаєте перевірити і бути впевненими в собі, тому що ви молодці, я знаю про це. Тому проскануйте ку ар-код та перевірте себе, там для вас підготовлені відповіді. Ви знаєте, діти, коли людина читає книги, розвивається звичка навчатись. Залучення до читання спонукає нас досліджувати та пізнавати навколишнє середовище. І нарешті, це весело. Читаючи книгу, можна пережити безліч захоплюючих пригод тих, які не можуть трапитися з нами в реальному житті.
Можна знайти багато причин для того, щоб читати. Вони можуть бути різні. Хтось хоче отримати знання, а хтось просто приємно провести час у затишній атмосфері. Головне, щоб читання приносило задоволення. Чого я вам бажаю, любі діти, задоволення та нових відкритть від чудових книжок, які завжди поряд з вами на уроках зарубіжної літератури. А я пропоную вам вдома попрацювати і написати, дати відповіді на такі питання, доповніть речення. Найбільш складним для мене виявилося завдання. Ось цікаво, яке ж з'явилось до вас більш складним? Далі. Віднині я вмію. Чого ви навчились сьогодні на уроці? І останнє третє. Мені було цікаво. І так, дітки, бажаю вам успіхів і до наступної зустрічі на уроках зарубіжної літератури.